Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюня. Друзі, сьогодні я розкажу вам про одну прекрасну програму, яка називається ActiveCaptain. Хороший конкурент, на, я думаю, вам відомій програмі Navionics. Розкажу, де її скачати, як налаштувати, як підгрузити карти. І саме головне, друзі, що це все безкоштовно. Є нюанси, але вони незначні. Так що, друзі, поїхали. Я думаю, вам сподобається. Ну що ж, друзі, програму можна завантажити в Google Play Market. Прописуємо, ну я вже тут зайшов. Пишемо завантажити, нажимаємо точніше. Програму я вже протестив, подивився, що де до чого. Програма дуже хороша, дуже якісна. Навіть мені в деяких моментах сподобалося більше, ніж Navionics. Але все ж таки є плюси, є мінуси. Великий плюс в цій програмі тим, що можна вибрати самому точку на карті, яка вам потрібна. Я думаю, що це величезний плюс, а не якісь там тільки по областях, як на Navionics, потрібно дозавантажувати, шукати карти. Так, ну що ж, відкриваємо, натискаємо «Приймати». Потрібно зареєструватися обов'язково, так як я вже зареєстрований. Да, друзі, будете реєструватися обов'язково. Друзі, як будете реєструватися, обов'язково е, пароль придумайте з великої букви. Хоч щоб одна буква повинна в слові бути в паролі. Це дуже важливо. Тож, зайшли ми в програму. Ну, кому цікаво, можете це все прочитати тут. Так, що нам потрібно? Нажимаємо карта. Розрішаємо функцію джі пі ес. Так, ну ми не в Африці. Так, меню передачі даних. Ну так, так, тут дійсно потрібно зробити Wi-Fi і передачу даних і сотовий зв'язок, щоб вас підтягувало інтернет і завантажувало, само собою. Так, ну тут бачите, ціни, звісно, космічні, щоб, <laughs> щоб тут щось купити, але, але нам це не потрібно. Так, нажимаємо в правому верхньому вуглу на ці три рисочки. Загрузити дані карти з тими матюками. І бачите, червоним кольором виділено те, де ми можемо е, загрузити карту. Тобто вибираємо Ну, як же без нашого любимого заліва Сосни. Давайте нажимаємо вибрати область для загрузки. Так, ось, коротше, можна більше, можна менше. Коротше, ми, щоб сильно не навантажувати і не тягнути час, виберемо маленький участочок. Нажимаємо завантажити карту. Так, бачимо, установка успішно завершена. І повертаємося до карти. Теперечки, якщо ми подивимося на карті, у нас цей кусочок на карті є. Дивіться, яка ідеальна прорисовка до мелочі. Де ямка. Оці циферки, я не знаю, що вони означають. Тут в налаштуваннях, якщо кому цікаво, потрібно пошукати, там є, щоб вам кольорами, зараз я, напевно, вам покажу, як то су. А, да, і тут обов'язково виберіть для рибної ловлі. Коротше, цікаво, дуже прорисована карта. Якщо, друзі, кому цікаво, скачуйте, користуйтеся. Якщо якісь будуть питання, пишіть в коментарях, буду відповідати. Так що, такі справи. В общем, друзі, з вами був канал BEST Fishing. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все буде Україна. Зустрінемось на рибалці.